Божих благословень, Божої мудрості, Божої радості, Божого шалому. Сьогодні четвер, але в Італії сьогодні вихідний, як кажуть, Россо Джорно, такий святий день, будуть святкувати. І в них взагалі оце з п'ятнадцятого серпня розпочинаються ваканси, відпустки. Відпустки. Будуть багато закриті магазини. Зачасту італійці кажуть, до речі, мене звати Світа, Дух Святий говорить з мої уста далі, це мій відеощоденник. Хто притягнув, ведіть свої духовні щоденники. Ви можете просто записувати. Спершу треба, звісно, молитва, потім якась духовна їжа, щоб Дух Святий вам дав. А потім відпускайте це, як Дух Святий вестиме. Воно кудись він поведе, кудись піти, можливо, просто вдома. Да? Ви будете знімати, і воно буде текти, як річечка, да? І направляти буде Дух Святий, просто будете відчувати поклик. Так він діє. Тож, почала я знімати цю церкву, а проживаю я неподалік Салерно, таке містечко невеличке, і цю церкву я дивлюся, вона мені згори видно, бо там трошки внизу я проживаю. І автобуси сьогодні виявилось, ходять тільки там два рази пізніше, мені жіночка сказала. Тобто при бажанні я можу поїхати, як відчую поклик. Але на сім десять, да, не було. І добре, я була готова. І Дух Святий, а йди вгору, знімаю це відео. І чайка летить класно. Благословена церква на горі. Взагалі, наші тіла є храм Духа Святого, да? І це та церква, в якій обітає Дух Святий зараз. Але Господь хоче, щоб ми збирались, звісно, в об'єднанні, в любові, але дійсно це, ну, щоб це було щиро і в любові, а не так, щоб як каторга, да, треба йти. Зачасту Дух Святий може вас лишити вдома, щоб ви тет-а-тет були з ними. Як я цю неділю позвонила, я кажу, в Салерно там є церква, де об'єднані і, і італійці, і казахи, і росіяни, і ми, українці, молимось. Але Дух Святий лишися, да? І якби зачасту, ніби неправильно, але Бога свої шляхи, і важливо довіряти Богу. От красиво вже сонечко сходить, до речі, сім п'ятдесят сім. О, да, італійці ще сплять, <laughs> вихідний, а потім більшість буде йти в храм, або десь до родичів поїдуть. Зачасту так. Італія з п'ятнадцятого року. А, і дійсно, вчора уроки італійської я знала про програму, яка існувала на Болонії, да? Ну, така програма, підтримуюча іммігрантів. Бо попавши п'ятнадцятого року в Італію, мене адаптувала знайома на п'ять днів в Пескарі. Я працювала з її З дідушкою, сеньор Мікеле. Вона показала, що він їсть, там, що необхідно зробити, да, яку де медицину купувати. Якби вона хотіла дуже Україну, бо два роки не була. І то вона мене п'ять днів адаптувала, і якби все. І поїхала. От уявляєте, ви приїжджаєте в іншу країну вперше, інша мова, інша культура, інший вимір, у вас п'ять днів на адаптацію, і все, вас лишають. А далі, якби, тільки Отець, Син і Дух Святий. Так у мене було. Якось Господь дав через полі... поліглот італійський так базово розуміти мову, хоча багато слів тоді ще не дуже і знала, то виглядало смішно. Тож це мій відеощоденник духовний, ведіть свої духовні щоденники, звати Світа Віталія Лючія, Лючі світло, да? Тож будьмо світлом для цього світу. Ну, у нас взагалі такий вибір, або ем, Божий план, Дух Святий виконує в моєму житті, хто притягнув це відео, або виконується автоматичний план іншої сили. Нещодавно я притягнула відео, де, не відео, а така, ну, така напис такий, що або ви з Богом, або з нечестивим. Якщо ви сам по собі, то ви помиляєтесь. Це автоматично ви з нечестивим просто. І це дуже хорошо підтверджує, подивіться, спектакль благословений з дев'яностих років, напевно, християнами з Росії, благословений із гумором. Рекомендую, тому що в Божій любові ми всі єдині, спектакль дуже потужний. Взагалі, спектаклі цього театру «Еклезіаст», вони такі, так, в сучасному ключі, з гумором. І там Господь надихнув Кам'ягіна писати їх, плюс він нам актор, <laughs> грає нечестивого. Тож рекомендую посміятись і духовно розвиватись, бо це така як скорочена Біблія, да? І, скажімо так, в нерелігіозному ключі, а в ключі любові. Тобто він, ну, трошки так висміює, да, бачення наше на багато речей. Тож, перший спектакль рекомендую «Они противятся друг другу», де ця боротьба дійсно в людині добра і світла. І він там: я сам по собі, мені не, ні темрява, ні світло не треба, я сам по собі. В результаті він поняв, що він все одно впав в темряву. Також «Они противятся друг другу», слідуючий рекомендую «И был вечер, было утро, день шестой». Адам і Єва, такі сучасні парочка, да? І живуть вони ніби в парі, насправді вона наліво, він направо, ну теж наліво. І типа живуть, типа пара. І болюча реальність. І вони взивали до Бога, і там приходить хлопець проповідувати їм, каже, ну якось почув. І потім вони так переміщаються в Едемський сад, дуже то цікаво, з гумором. Тож друга «И был вечер, было утро, день шестой». Рекомендую.
Алілуя, зараз починається це дійство перезвонів, що я дуже люблю в Італії. Це така теж вібрація, як розбивання, ну, входу в атмосферу Бога. Да? Хто тут хазяїн? Взагалі церква — це повинна бути найвища будівля. І ще одну рекомендую спектакль «За час до нашої ери». Дуже-дуже потужний, перед ким ми повинні ставати на коліна, да? Це пісня. Лише перед Богом, так. Але як там один пообіцяв, але не дуже то в нього получалося. Тож, Божої мудрості, я ще в коментарях запишу. Луксі, ти говориш, що ще важливо. Дивитись і бачити, слухати і чути. Як ми бачимо і відчуваємо Бога, Його присутність. In Your Presence. Дуже мені сподобалась пісня. Вчора я так притягнула. Jesus Culture, називається гурт Jesus Culture, чи як там англійською, і In Your Presence, в твоїй присутності, Божій присутності. Це Божій атмосфері. До речі, італійці ще... Вау, алілуя. Алілуя. І сонечко вже так ближче, ближче. Алілуя. Дивитись і бачити, і бачити Боже благословіння навколо нас, в нас. Дійсно, в нас закладена ця порожнеча, яку може заповнити тільки Бог. І зачасту а, чоловік і жінка одружуються, і якщо в них взагалі чоловік, він той, хто повинен бути ближче до Бога. Да? Номер один, для нього повинен бути Бог, а не родина, робота і так далі. Відповідно, коли він є з таким священником в родині, відповідно, жінка відчуває цю дійсно глибину Божої любові через нього і йде повага. Зачасту, чому жінки не поважають чоловіків? Тому що вони не поважають Бога. Автоматично відбуваються такі прикрі ситуації. Але Бога така ієрархія. Чоловік з Богом, да, молиться, і жінка, відповідно, вже поважає чоловіка. І родина на такому важливому фундаменті. І дітей наставляють, да, наставить дитину в началі шляху, і він не, не зб'ється, навіть якщо відступить потім. Тобто це дуже важливо наставляти.
дітей, на духовна їжа потрібна щоденно.